Що робити, коли дуже тяжко, і ви не знаєте виходу. У мене для вас є практика, яка називається здатися. Так, просто здатися. Коли вам тяжко, чому нам взагалі тяжко? Тому що ми не можемо відпустити в ситуаціях кризових, які нам не окей, або в якомусь стані, який нам не подобається, коли там подавлена, розчарована, засмучена, розбита, ми з цим намагаємося боротися, втікати, і це викликає ще більше напруги і ще більше. Тяжкості, що робити? На рівні фізики ви можете собі допомогти. Вам треба у себе вдома або в іншому комфортному місті, просто лягти на підлогу або на землю і здатися, здатися цьому процесу, здатися цій ситуації, здатися цьому стану. Так і проговорити: я здаюся. Да, я там неудачник, да, у мене не вийшло реалізувати цей проект, у мене немає грошей, я бомж, немає чим платити за квартиру, не вдалося побудувати стосунки, зі мною щось не так. От оці всі страхи, оті всі думки, які у вас є. Є, ви це проговорюєте і кажете собі, я цьому здаюся. І пофіг, просто здаюся. На рівні фізики відбувається те, що ви відпускаєте цю ситуацію, ви вже проживаєте тілом свій найбільший страх, і за кілька секунд після практики вам стане легше і з'явиться енергія надію.